Арсен, скажи, будь ласка, чому зараз сняться дивні сни, особливо останній місяць?
Останній місяць, не знаю, як останній місяць, але останні дні дуже дивні сни сняться, але вони потрібні. Чому саме зараз? Тому що 8 числа ворота Лева, тиждень до, тиждень після сняться важливі сни. Сни у нас як те, що підсвідомість показує, те, що потрібно нам зрозуміти. Ну, наприклад, якщо ви на вас нападають і ви захищаєтеся, ви відбудовуєте особисті кордони, це означає, що ви відбудовуєте вже особисті кордони. Якщо вас ображають і ви ображені, тут вже треба працювати. Тобто сни підсвічують. Тому звертайте увагу на теперішні сни, тому що зараз такий період, все стає тонкішими, і не тільки люди, а й загалом в всьому світі відбувається. Ви бачите, що якісь погрози може бути, якісь події відбуватимуться, тобто на страху, але не піддавайтеся цим страхам, а слухайте себе і знайте, що все буде добре.